Ви ніколи не перетнете океан, якщо не наберетеся мужності втратити берег з виду. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. Я краще помру від пристрасті, ніж від нудьги. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. 80% успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. Своїм успіхом я зобов'язана тому, що ніколи не виправдовувалася і не приймала виправдань від інших. Неосмислене життя не варте того, щоб його прожити. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Або ви керуєте вашим днем, або день управляє вами. Логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява куди завгодно. Єдиний спосіб робити свою справу добре – це любити її. Якщо ти ще не знайшов свою улюблену справу, продовжуй шукати. Два найважливіших дні у твоєму житті – день, коли ти з'явився на світ, і день, коли ти зрозумів навіщо. Недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти. Є тільки один спосіб уникнути критики – нічого не робіть, нічого не говоріть і будете ніким. Ідіть впевнено у напрямку до мрії. Живіть тим життям, яке ви самі собі придумали.
Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдороги до цілі. Навчіться говорити «я не знаю», і це вже буде прогрес. Почніть звідти, де ви зараз перебуваєте. Використовуйте те, що у вас є, і робіть все, що можете. Коли одні двері щастя закриваються, відкриваються інші, але ми часто не помічаємо їх, втупившись поглядом у зачинені двері. У всьому є своя краса, але не кожен може її побачити. Як добре, що не потрібно чекати ні хвилини, щоб почати робити світ кращим. Коли я звільняюся від того, хто я є, я стаю тим, ким я можу бути. Щастя – це не щось готове. Щастя залежить тільки від ваших дій. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Якщо ваш внутрішній голос каже, що ви не можете малювати, малюйте якомога більше, тоді цей голос затихне. Єдиною межею наших завтрашніх звершень стануть наші сьогоднішні сумніви. В 20 років у вас обличчя, яке дала вам природа, в 30 років у вас обличчя, яке виліпило вам життя, а в 50 років у вас обличчя, яке ви заслуговуєте. Людина вмирає тоді, коли перестає змінюватися, а похорон – проста формальність. Ваш добробут залежить від ваших власних рішень. Краще тримати рот на замку і здатися дурнем, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви.
Зміни – закон життя. І ті, хто дивиться тільки в минуле чи лише на сьогодення, безперечно пропустять майбутнє. Визначеність мети – відправна точка всіх досягнень. Ми стаємо тим, про що ми думаємо. Будь собою. Інші ролі зайняті. Я не жертва обставин, я результат моїх рішень. Кращий момент, щоб посадити дерево, був 20 років тому. Наступний – сьогодні. Всі діти художники. Проблема в тому, щоб залишитися художником, коли стаєш дорослим. Той, хто недостатньо сміливий, щоб ризикувати, нічого не доб'ється у житті. Невдача – це просто можливість почати знову, але вже більш мудро. Люди забудуть, що ти говорив, забудуть, що ти робив, але ніколи не забудуть, що ти змусив їх відчути. Неважливо, як повільно ти просуваєшся. Головне, що ти не зупиняєшся. Завжди обирайте найважчий шлях. На ньому ви не зустрінете конкурентів. Одне закінчене результативне завдання вартує півсотні напівзакінчених. Наше життя починає підходити до кінця, коли ми перестаємо говорити про насправді важливі речі. Біда не приходить одна, але й удача теж. Роби все, що можеш там, де ти знаходишся, використовуючи все, що маєш.
Ніхто не може змусити вас почувати себе неповноцінним без вашої на те згоди. Світ ділиться на два класи: одні вірують в неймовірне, інші роблять неможливе. Якщо хтось бажає тобі зла, це значить, що ти його вже переміг. Виживає не найсильніший, а найчутливіший до змін. Жодного разу не впасти – це не найбільша заслуга в життя. Головне – кожен раз підніматися. Життя вимірюється не тільки тим, скільки в ньому років, а тим, скільки в цих роках справжнього життя.